Що в тебе за кольця тут?
А?
Кембрики? А ні. Кольця.
Ну поменшило, да?
Кого? Голубів?
Да.
Та ні, наоборот.
Як наоборот? Я був бачив більше вас.
Ні, Ні, зараз трошки більше.
Слава, що скажеш? Більше?
Більше, більше.
Та, він тут.
І вже вони справа там.
А линяють всі на последній теж.
А вчора тільки почистив.
Якщо на останніх, значить березневі, лютневі.
Де Петро? Ти сюди, глянь, яка масть.
Ага. Ну так, да, я бачу.
А що ти там піймав?
Білоглазий. Да.
Там парочка є, вони такі темноваті, ось отак прямо, дивіться.
А це голуб, Льоня, чи ні?
Який?
Оце оце.
Ще не бачив.
Оце.
Це голуб.
Голуб і я вроді бачу. На голубку, сука. Чи
Голуб, голуб.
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 Давайте покрутимо, давайте. Голуб показує.
Да?
Да.
І така должна бути голубочка, якось.
Та, це темна. А, ось що є.
Тихо, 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 тихо.
Де ти голубочка така?
Тихо, тихо, тихо.
А що це вони в тебе такі темні пішли?
А?
Темні, що пішли.
Ну так вони ж разні, Петро Яковлевич.
Не темні, а більш димчасті, мабуть, да?
Ага.
Темно-сизі.
Димчасті трошки, да, такі?
А це чи пішли вже в тебе еті, кіровоградські?
Ні, це хороша голубочка, це я її відкинув. Ото, що голубок ти мені підсказав, я її тоді відкинув, а
Я понял. Голубка. Голуб. Вони, блядь, форму не набрали ще. Тоже голубка.
Хвіст, хвіст, бачите, ще який. Виростає. Ну, такий зараз період, що тут. А ну, вловіть краснопоясого.
Якого? Цього?
А вон, да. От мені здається, він саме більше перелиняв. Е? Такий він відмічається легкістю.
Миколай, як на мене, то вся птиця крупна така, крупнувата, да?
Ну, трошки ні, більше середньо, да.
Більш середнього, да? Бачу, то ми там на ярмарці виставці бачили, то там коротенька птиця, маленька така.
Але сказати, що крупна, я б не сказав би.
Ага.
Отакі Миколаївки на
Більше середньо, да, але крупні, мабуть, ні.
більше сантиметрів.
Ото більше вже не треба.
Ну не крупна, да.
Більше вже не треба. Ну це так, то мені не треба, а вам таке діло.
Та да. Всі такі крупненькі. Ну і утримання хороше, всі такі вихоляні. Відсталих немає.
Ні.
Додіків таких, да, нема, да.
Ні, ні.
Всі такі. Звісно, всі з збиточним весом.
І це вони.
Та це не избыточний, подивіться, в мене чисті кормушки.
Да?
Ну правильно, все з'їдають, то й якби ще залишалось би, то значить були б.
Да.
Да, бачите.
Отак все виїдають, да.
І годую я раз у
А ви їх на двір не випускаєте?
Раз у день годуєте, да?
Да.
Не випускаєте, ні?
Ні, не випускаю.
А чого не випускаєте?
Если честно сказать, потому что
Да, чесно.
Кого?
кобыть.
Кобець.
Угу.
Кобець, я. Ну, червоненький який, да? І той теж такий хвостичок, хвостик уже в нього такий більш-менш лов.
Це хороший голуб.
Голубочка це.
А, це стара голубка.
Голубка, да.
Угу.
Ну, стара, прошлогодня.
А це карі.
Угу. Да, трошечки вони.
Ну, це голубка вийшла по этому, по Володиному голубу, помнишь?
Я помню, помню. Темний я так.
Да.
Ну вони коли линяють, то вони схильні поправлятися, голуби. Вони будуть трошки тучнішими, будуть трошки такі.
Що там, все під контролем наш?
Вони будуть трошечки.
Колись у мене такі були.
Да, да.
Димчаті. А з-під чого це димчаті були?
Які?
А оці. Що голуб і голубка в тебе.
А, ну так це ж я тобі кажу, там, да, оце вони пара така вийшла. Голуб з кольцом, а голубку я й не кольцував. Ну вони з-под разних.
Я понял.
А, так, що розписали, все. Що там? А, ну хорошо. А де третій?
А там покажи, що там у тебе. Глянем.
Щас там підемо.
А, пішли туди.
Там открою.
Там уже легко ориться.
Ну.
Там уже бур'яну немає, і соломи немає.
Йдемо туди.
Хорошо. Чудово.
Ми знову Леоніда Константиновича на екскурсії.
Не.
Так.
Оце від кого ви закриваєте, Константинович, ну скажіть мені. Ва що тут?
Ага.
От так, на що ви закриваєте оце, кажіть, від кого це?
А як бо я
А, це ви нас чекали, то закрили, так? Да?
Та ні, ну що ви так сразу на себе?
Ні?
Одеялу потянули.
Буде сама хазяйка.
Прошу.
Ні, заходьте, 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 я вже. Так, я пасу задніх.
Тут молодежь.
Слава, заходь давай.
Ага. Дякую, Константин.
Там всі місця, знаю, вистачить, але давайте так, заходьте ви. Заходьте. А потім я вже. Так, закривайте після себе, так? Да?
Да, да.
Закривай. Прикриєте.
Дякую, що вам сподобалось, що ви хочете забрати?
Нічого поки не дивлюся, на голубів дивлюся.
Да? Ну вам же треба три самця, чи що?
Поки дивлюся, я візьму у нього.
Да.
О, тут ловкіше воно. Тут, ну, більше місця, вони тут більше перелітають, більш живіші такі. Місце втримання накладає.
Ну і тут голубят чимало, поэтому тут
Угу.
Да, я бачу, воно ходять.
кормежка совсем друга.
Константинович, а ну перегони їх від теля. Скажи.
Так, сейчас я тут прикрою.
Угу. Якесь чимало.
Хай вони тут.
Тут, отут мені місце подобається, класно. Тут навіть взимку сюди прийдеш, і вони тут літають перед тобою. І видно всіх. Зразу можна оцінити їх. Вон, гляньте, лускатий красавець, вона голубочка, бачите, нема? Бачите, Слава, глянь.
Да, то по-вашому.
Вона луската, бачиш, Слава?
Я бачу.
Ага, да, красиво.
Рябохвостенька така, гарненька.
Та тут лускатих чуть ли не всі вже стали.
Ай-яй-яй, красавиця яка.
А откуда пішли рябохвости, Якович? Його ж не було, блядь. Чи були?
Були, були, були. Воно, гляньте, яка лускатенька голубочка.
З топовим перельотом таким.
А, така.
А є ще й ще краще.
Слава, красоті межі нема.
Да, да.
За кожного краще можна знайти ще краще. Знаєте, як воно теж, дивіться, молоденьке, лускатеньке ось сидить.
Да.
Я кажу, лови свою подушку.
Кидайте сюди. Ага. Це він той раз її не забрав?
Нет.
Ні, то він хотів пару забрати. А це сизо.
Ні, той раз він хотів забрати.
Та це я йому давав.
А.
Какой забрать? Я не знаю. Це я йому давав.
А де ж ти казав, що в тебе голуб краще ще за старого є?
А?
За старого сірого голуб є у тебе.
А от уж він он є, за голубкою слідом бігає.
Да.
Якось, а ну глянь на оце, що воно.
Щось у нього натикано в хвості багато.
А там павлін, мабуть, вже затиканий, чи ні?
Давай.
Дивіться, який в нього павліний хвіст, ви бачите?
Да, я бачу, щось натикано і скручено. Що воно таке?
Такий фігурний хвостик, да?
Ні, ну він же ж якраз хвост линяє.
А, він долинює. Я зрозумів.
Да.
Ну тут трошки діло лучше.
Да, це. Ніж там?
Да.
А знаєте чого? А тут вони на волі.
Свобода.
Ну, свобода, правильно. Вони показують себе краще.
Свобода, да. Вони показують.
А там у них обмежений простір, вони не сильно там такі вже фізично сильні, засиджені.
Да, да. А де ти кричав, держиш мені голубку? А ну покажи.
Сіра, п'ять середки. А от вона стоїть, дивись, ото стоїть, бачиш, крайненька ото. Чисто сіра.
Оце.
Да.
А ну це.
Угу.
Так,
О!
А, воно полетіло, полетіло, да.
блядь,
О, Слава, ти вже готовий.
оттуда не згоден.
А ну ви сюди йдіть, Якович, а я так потихеньку попробую.
Та він вже бачив її.
Угу.
Вон вона сидить, воно вона.
Переганять до Яковича.
Друга вона сидить. Вон вона перелітає, вон.
А, бачу, бачу.
О, це вона така гарна, да?
Да.
Угу.
І вона вже й хвостик
Да-да-да.
долинює.
Вона цікава. Така. І екстер'єр у неї, вона.
А голубок з нею вийшов сплошной.
Угу. Угу.
Якович, ось одна всередині, гляньте, все. Гарненька голубочка, все.
Чубенька.
Третя справа, сіренька, да.
Сюди.
Одна всередині, ось подивіться. Вам зараз сподобається вона. Ну ось вона з вами, ось прилетіла, ну, назад.
А, ні, вона вправо перелетіла.
Да.
Давайте я її ще туди.
Давайте. Вон зараз буде перелітати.
Воно та перелетіла знизу.
Он же тобі голуб отой, що я тобі казав. В самому углу ото сидить.
Ото з голубкою сидить.
А?
Ото з голубкою сидить у ящику. Чи де?
Ні, голубка десь тут.
Так я голуби. Є непогані. Є такі, як надо. А це що?
Ну вже бачиш, що побільшало наскільки.
Світлі пішли.
Ну, сезонний період.
Племінний сезон закінчився.
Да. Сезон племінний.
Да.
Період племінний.
Господарство успішне, зерно є, водичка чиста. Вони й милися.
Так, ось іще тут ось.
Ну що?
Десь ось голуб ось.
Ну все треба гнать, провіряти, до сідьмого пота гнать. Провіряти і дивитися.
Так,
А що тут на перельоті?
От пальчики.
Ну такі вони підтягнуті, бачите, де?
Ну да.
Воно де, глянь, воно синє.
да.
Он синенька сидить.
Вона порода непогана, да.
Дивіться, синенька сидить, воно гляньте, як антилопка
Да.
Як стрuna, да.
така, да? Як антилопка, така підтягнута, така.
Да.
Да.
Крила виділяють. Вона наче, так сказав би, спортсменка.
Ну все, красивий голуб отсаджений тут ото перелетів.
О! Якович, оце вам його відсадили.
Оце, ну це на перельоті красиво.
Дивіться, воно. Глянь, такий он. Глянь, такий гордий воно. Бачите? Сидить і знає собі ціну, да.
Та там може голубка. Може голубка на яйцях там.
Такий сидить гордовито.
Так то, наверное, этот. То, наверное.
То, мабуть, ваш і буде, да?
Нет, то, наверное, этот. Две середки, седьмого голуба. Леня, а що то отсажений сидить? Две вперед или одна вперед?
Він білохвостий, по-моєму.
Ні, ні, то ж твоя голубка і мій голуб.
А, сивий той, щотний.
А де голубка? А, на яйця стоїть вона.
На яйцях сидить. Чи може корм у нього насіння нема, чи що?
Внизу стоїть на яйця. Ой-ой-ой, гляньте, скільки, ну нічого собі. Оце да.
А по цьому, що це зараз перелітав, нічого не можеш мені сказати? Оце, оце.
Две вперед?
Ні, він не білий, він. Дивись, які голубята вийшли. Це сплошне
Та в тебе ладиться, все добре, все хорошо, все ладиться.
А?
Костянтинович, а вони розмножуються без труда?
Да.
Нормально розмножуються? Викармлюють?
Та без, ну, а откуда ж би вони мене взялись?
Да. Розмножуються добре, так?
Да, абсолютно. Ото там, де ви бачили красні такі, краснуваті, чисто красний, білохвостий, то з-під Яковлевича і Володін голуб,
Да, де вони взялися? Це в мене теж питання.
Вони мені дарили. А спарував я його со своєю голубочкою. Случайно її обнаружив, ще як ганяв. Це в прошлом году.
І вони дали краснопоясих?
І вона дала мені їх 6 штук.
А батьки, які по масті, ви так і не сказали.
А батьки по масті і отакі були, і сині, і карі,
І сині, і карі, да? А дали краснопоясих?
і краснопоясих. Так вона плодила цілу зиму.
Ти ба?
Вона наплодила мені їх десь, мабуть, штук 13 отак десь.
Ясно. Угу. Глянь туди, як кобилка вона скочила. О, така. От підтягнута. То що ти подивися на неї, скажеш десь, як вона ж натягнута, да, як струна сидить точно.
Натягнуто, да?
Ні, то голубочка дуже хороша, я тобі просто...
А, ото ж я про неї вам казав, одна в середині, це ж вона.
Да, то ж вона і є.
Одна в середині, так вона мені теж, до речі, приглянулася.
А оцей голубок, якось на оцього голубка обрати внимание, ото самий крайній він зараз, оцей, що зараз перелітати буде. Де білий хвост синій. Оце непогане вийшло, то голубок.
Ну, це вже точно, що донецькі.
Оце голубок такий, багато пір'я білого. Нічого ти по йому не замітив?
Та птиця і змінилася в тебе.
А?
Птиця в лучшу сторону міняється.
А то голубя.
А яке голуб'ята, стара голубка.
Якщо не голуб.
А може й голуб.
Ні, це голуб, голуб.
А може й голуб даже.
Це голуб. Крило линяє.
Так, оце ти не ж злазьте.
А оце
Бо там небезпечно вам стоять.
та голубочка, що я тобі вчора не казав. Ото перелетіла.
Ну веселі, жорсткі такі. А це що ти казав, що ти мені перепонував?
Да, ось о, підожди, ні, то не вона. Десь тут вона должна бути.
Я люблю мазь темнішу. Темнішу мазь.
Темнішу?
Темнішу, да.
А мені щось більше таке, щоб.
Я поняв, я люблю темніше.
Ну от ви і розберетеся.
А?
Ви і розберетеся. В одному світліше, а другому темніше. Так, Якович, ну що, ви будете брати?
Все, все, ні.
Не будете брати, ні?
Ні, я там голубів візьму.
А, там візьмете, да?
Льоня, давай ящичок, я в тебе візьму голубов.
Добре, тоді туди виходимо.
Щас, підожди.